Мене на зв'язку Федір Веніславський, це народний депутат України і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, мої вам вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я думаю, можливо, ви чули або, можливо, навіть і знаєте цю інформацію, яку оприлюднив Роман Костенко. От він скаржиться, що іноді порушують правила при мобілізації, так, відбирають в людини телефон, примусово відправляють її проходити лікарську комісію. От що це за історії трапляються, чому вони трапляються, пане Федоре?
Ну, по-перше, ми з вами розуміємо, що ми перебуваємо в стані повномасштабної війни, і коли сектор безпеки і оборони збільшився в 5 разів чи там в 6 разів порівняно з чисельністю Збройних сил України в мирний час, яка складала 256 тисяч, а зараз більше мільйона громадян України, і необхідно поповнювати втрати, забезпечувати формування резервів. Тобто мова йде про десятки тисяч громадян України, які проходять в процедуру мобілізації, виключати якісь поодинокі випадки, які, на превеликий жаль, знову ж таки підігріваються такими спеціально підготовленими людьми, які на цьому роблять собі ім'я, я маю на увазі цих мілітарі-блогерів, які там намагаються полювати за сенсацією, і потім це все розкручують в мережах різноманітних, і насамперед в російських пабліках використовують ці інформаційні приводи. Тобто це все складові інформаційної гібридної війни, яку веде Росія проти нас. Але, безперечно, я тут погоджуюсь з Романом, такі випадки є, і Комітет з питань національної безпеки, оборони, розвідки намагається реагувати на них і офіційно, і в такому режимі, про який говорив Роман. Тобто ми намагаємося втручатися, якщо бачимо порушення законодавства. Але, знову ж таки, треба виходити з реальності, що дуже значна кількість громадян України, які мають бути призвані за мобілізацію, вони шукають легальні, напівлегальні шпаринки для того, щоб уникнути мобілізації, призову на військову службу. І це також накладає відбиток на дії представників ТЦК СП, тому що кількість осіб, які, наприклад, отримали статус особи з інвалідністю з 22-го року, з початку війни збільшилася, кількість людей, які, скажімо так, мають якусь іншу медичну документацію, яка ставить під сумнів можливість бути їх мобілізованими. Все це проблеми, які ми намагалися якраз вирішити удосконаленням законодавства. І чому ми відмовилися від терміну придатно обмежений, зараз буде або придатний, або непридатний до військової служби. Я думаю, що до кінця цього року ми наведемо лад у військовому обліку, і таких випадків буде, ну, уникнути їх ми, на превеликий жаль, не зможемо, тому що це людський чинник, але ми їх точно мінімізуємо.
Але, пане Федоре, от дивіться, людина прийшла в ТЦК і каже, у мене є бронь, а його, вибачте, відбирають мобілку. Взагалі, по-перше, у мене питання, чи мають право взагалі відбирати особисті речі, тому що мобільний телефон – це особиста річ. Ось, можливо, погано проінструктовані працівники ТЦК, тому що Ну, у мене запитання, чи взагалі мають право вони якісь особисті речі забирати? Ну, це правда. І другий момент, невже працівник ТЦК може не вірити людині, яка прийшла актуалізувати свої дані, так? Що він говорить, в мене є бронь, або, типу, я не можу бути мобілізований. Чому якось отак от на випередження такі історії трапляються? Даруйте, я не хочу зараз говорити про російські ПСО, про блогерів, які розганяють подібні історії, тому що ми розуміємо, що вони трапляються, і це набирає більше розголосу, ніж все, коли все окей, спокійно відбувається. Дай Бог, щоб все спокійно відбувалося, тоді не буде навіть підстави і, знаєте, матеріалу для блогерів розганяти подібні історії.
Ну, я з вами погоджуюсь, що, ну, знову ж таки, людський чинник і намагання якимось чином продемонструвати ефективність своєї роботи як працівника ТЦК, вона накладає відбиток психологічний. Безперечно, в процесі здійснення мобілізаційних заходів порушувати права людини, право на недоторканність приватного життя, право на власність, яке не обмежується відповідно до закону про введення правового режиму воєнного стану, яким ми затвердили указ президента, не може бути. І тут має бути будь-які заходи, мають здійснюватися з дотриманням поваги людської гідності, тому що право на людську гідність – це те, що взагалі не може бути обмежено навіть в умовах воєнного стану.
Ось.
Тому такі випадки, які ви називаєте, вони, ну, набувають не лише розголосу такого суспільного, але на них реагують правоохоронні органи. Якщо в діях представників ТЦК СП є ознаки правопорушення або кримінальних, або адміністративних, вони реєструються, розслідуються. Дуже багато представників ТЦК СП після таких скандальних випадків порушення прав людини, вони просто перестають бути представниками ТЦК СП і там відправляються у бойові підрозділи. І комітет це тримає на контролі. Тому ми намагаємося, звичайно, щоб таких випадків було мінімізована кількість, але уникнути їх, ще раз підкреслюю, ми не можемо.
Мінімально. Угу.
Тому, що стосується питань проведення мобілізації, є норма закону, і всі мають діяти відповідно на підставі у межах, передбачених законом, як ми це вчимо і студентів, і для всіх представників органів державної влади це має бути золотим правилом. Що стосується бронювання, то, безперечно, якщо людина є заброньованою, вона не може бути призвана на військову службу, і тут треба розбиратися в кожному конкретному випадку. Як так сталося, що людина, яка офіційно заброньована в порядку, встановленому законодавством, отримує повістку і там її направляють до якихось навчальних центрів для підготовки. Але тут, знову ж таки, може мати місце ситуація, коли оцей перехідний період, коли ми змінили закон і мають бути змінені правила мобілізації і правила, вірніше, бронювання, він деколи накладає відбиток і маємо такі ну, якби не зовсім виправдані, м'яко кажучи, випадки зловживань.
Хотіла поцікавитися, ми спостерігаємо відео, показують та черги до ТЦК, коли люди приходять оновлювати свої дані, так, і актуалізовувати. Скажіть, будь ласка, Чому, на вашу думку, зараз такі черги, щось не врахували, не прорахували, тому що, ну, реально, якби, можливо, я не знаю, кажуть, що в ТЦК працюють цілодобово, 24 години на добу, 7 днів на тиждень, я не знаю, але от по цих чергах, і що потрібно зараз зробити, щоб все ж таки така історія, якби, трошечки мінімізувалася, тим паче, ну, я розумію, що в очікуванні електронних кабінетів, і, до речі, коли вони будуть запущені, все ж таки 18 травня чи 17 червня була така інформація?
Сьогодні у нас на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки була доповідачкою заступниця міністра оборони з питань цифрової трансформації Катерина Черногоренко. Вона підтвердила, що з моменту набрання чинності законом електронний кабінет в такому експериментально-тестовому режимі запрацює. Тобто фактично кожен громадянин України з 18 травня зможе скористатися оновленням, можливістю оновити свої персональні військово-облікові дані через електронний кабінет. Його можна буде зареєструвати, там пройти ідентифікацію через ID-банкінг, оновити свої засоби комунікації, телефон, там, електронну адресу, реальне місце проживання. Тому цей документ запрацює. Єдине, що з червня місяця він запрацює вже в повноцінному режимі і буде генерувати унікальний QR-код, який дозволить продемонструвати його як доказ того, що громадянин виконав вимоги закону, оновив свої персональні дані. Що стосується черг біля ТЦК, то це, знаєте, це через те, в тому числі, що громадяни не всі розуміють ті альтернативні шляхи оновлення персональних даних з одного боку, з іншого боку, вступив в дію закон, який передбачає те, про що ми говорили з самого початку, скасування терміну обмежений придатний і повторне переосвідчення тих осіб, які є проходження ВЛК тими, які є обмежено придатними.
Це 9...
І це все наклалося одне на одне, але треба громадянам наголосити, що вони мають три альтернативні можливості, які ми передбачили в законі. Це особисто прийти в ТЦК СП, оновити свої дані. Друге, особисто прийти в центр надання адміністративних послуг, сервісні центри так звані, там вони вам допоможуть оновити свої персональні дані, або через електронний кабінет. І це все, якщо їх, знаєте, кожен обере для себе найбільш зручний спосіб, я думаю, що черги біля ТЦК СП знизяться суттєво, але чому ці черги для мене зрозуміло, тому що з моменту набрання чинності законом необхідно буде, щоб громадяни одночасно з документом, що посвідчує особу, мали військово-обліковий документ. Якщо він буде не актуалізований, то це вже буде певним питанням, чому вони це не роблять. Тому це все, я думаю, дуже швидко закінчиться, ці черги, і ми війдемо в нормальний режим функціонування ТЦК СП.
Це було б дуже чудово, але я знаю, що глядачі нам писали, що ЦНАПи насправді іноді, от людина писала, вона прийшла, типу нічого не знають, відправили. Це теж питання, тому що це питання, як вони функціонують. Ну, принаймні з того, що писали глядачі.
Ні, дивіться, тут питання насправді в тому, що закон ще не набув чинності і, відповідно, механізм використання ТЦК СП, він зараз напрацьовується Кабінетом міністрів, який дасть відповідні роз'яснення, інструкції, і вони будуть це робити вже достатньо ефективно.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Черногоренко приходила, доповідала, що з 18-го запрацює, але в тестовому режимі електронний кабінет. Це означає, що можуть бути, я зараз припускаю, пане Федоре, що можуть бути певні якісь збої і проблеми з роботою, тому що тестовий режим – це все ж таки тестовий режим. Не вийде так, що людина, мовно кажучи, 18-го, там 19-го заповнила, вона спокійно собі спить, ні сном, ні духом не думає, а тут раз їй приходить, що вона ухилянт, тому що вона не з'явилася ні в ТЦК, ні електронну версію не заповнила. Може таке бути?
Такого не буде. Це питання ми також сьогодні обговорювали на комітеті. По-перше, я мав на увазі і сказав, що тестово-експериментальний режим, де неповна інформація, яка має бути оновлена, вона вже достатня для того, щоб виконати вимоги закону.
Ну, все одно, ну. Ага.
Тобто зазначити своє місце проживання, якщо є ВЛК, зазначити придатність або непридатність, номер телефона і засіб комунікації, тобто електронну пошту. Але заступниця міністра сказала, що на сьогоднішній день вони готують цей механізм електронний, що одразу після заповнення відповідних даних протягом години, максимум там до доби, людина вже отримає зворотній зв'язок і буде чітко розуміти, що вона повністю верифікована, вона виконала всі вимоги закону. Тому такого не буде, що людина буде, як ви говорите, почувати себе спокійно, а потім якийсь збій. Таких збоїв не буде, якщо вони, ну, технічно, можливо, будуть якісь мати фрагментарне значення, то людина буде чітко розуміти, що вона має це там повторити або уточнити якісь документи. Тобто це питання тримається на контролі Міністерством оборони.
Почула. Спасибі величезне, пане Федоре, за включення в прямий ефір. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Федір Веніславський, це народний депутат України і член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.